Процес зняття колес не знімав, бо фух, напихався, намихався, поки зняв їх. Воно таке все забарне. Там підлізь, там крутни, там лизни. Ну, коротше кажучи, в такому стані. Колеса, один диск рихтануть треба. Бо вже доїжджали додому на спущеному трохи, а дороги нерівні. І, коротше кажучи, живануло. Так, стояли. Фармсервіс. Індія теж, нейлон. А, вроді би все класно. І навіть дванадцятислойна, але слабка вона до ужаса. Ось така м'якенька вона. І люба стерня, кукуруза, соя робить з колосом таку непоправну штуку. Дуже-дуже вона м'яка, ну дуже м'яка. Будемо надіятися, що оті колеса будуть трошки краще. Вже і камери ставили, вже і вставляли оті шнурки і заливали оту, що само вулканізується, жижа така з балончиків. Ну, надовго його не вистачає. Буквально день-два, і це все вилазить знову, і опять компресор, опять оцей ненужний нікому геморой. Ну, коротше кажучи, потихеньку міняємо колеса, нові є нові, і вони хоч трохи ходять. Хоча б два сезони ми знімаємо питання е, начисто. Тож, грузимо і на шиномонтажку, тому що треба рівняти і треба не так просто його ще й поміняти. Поїхали. Так. Загрузилися і чекають свого часу. Ну, блін, ну ось, дивіться, ось, ось я роблю, ось, нажимаю. А це, а це, як би ти не хотів, ти його так не нажмеш. десять слоїв, дванадцять слоїв. Бачите, в якому стані, які вони вже нехороші зробилися. Ну, протестуємо і залишимо відгуки стосовно такої резини, бо питання дуже актуальне по цим колесам. Флотація потрібна на сівалки, тут безспорно. І е, питання, яку резину все ж таки обрати, дуже-дуже актуальне. І для нас також. Так що ми пробуємо і будемо знати. Е, да, ну це, це понятно, що одинокі екземпляри дають.
Раз, два, три. Стовбур центральний, диви який.
Ну, це класична соя, соя Альвеста. Вона трошки пізніше, ніж хотілося б, але ж, але ж, да.
І там
Отак от може бути. Ну, коротше, не факт. Вітаю, друзі, слава Україні! Е, рішили вранці проїхатися по полям, трошки зробити ревізію на рахунок гусені. Може, якісь питання є. Ну, коротше кажучи, і заодно вирішив відповісти на питання, так як, ну, писати не завжди хочеться в коментарях, і краще все ж таки розкривати питання е, відео таким е, регламентом. Ну, дивіться, стосовно питання, яку сою ми бачимо класичну у себе в господарстві, яку ми залишали, яку ми сіяли. Е, першочергово у нас було, скажімо так, бажання посіяти лідерів прошлого року по демополю. Це були Акардія і Ахілея. Ми їх залишили в об'ємі, щоб засіяти частково ту ділянку, яку ми збирали кукурузу весною. Кому цікаво, можете подивитися відео ті, що були раніше. Значить, але трапилось так трапилося, посіяли, взійшло, красиво все. Прийшли приморозки, і воно все, в принципі, оце, що класично сіяли, майже все, я потім поясню, вимерзло. Пересіяли соєю класичною також, також тридцять п'ятим міжряддям, але іншою, та, що була Альвеста. В принципі, в тройку лідерів вона входила, і посівний матеріал у нас залишався страховий, і ми його використали, так як Акардії і Ахілеї вже не було. Тож, можемо спостерігати наразі сою Альвесту. Вона трошки пізніше, ніж Акардія і Ахілея, но як є. В принципі, на сьогодні я бачу, що в тему і нормально, як би, можливо, навіть і цікаво вийде. Звісно, чекаємо результатів, звісно, буде залежати від погодних умов, так як погодні умови на сьогодні, ну, не дуже радують. Температури трошки знизилися, але ж опадів, ну, скажімо так, <clears throat> хочеться, щоб вони були, як, як мінімум. Дивимось. Отака соя. Вона мені зараз е, десь в пах, грубо кажучи. Міжряддя тридцять п'ять. Норма у нас сіяна е, порядка чотириста п'ятдесят тисяч, але я скажу, що тут менше, бо взійшло, звісно, менше. Ну, отак от, отак от. Вона зараз ще доцвітає, вона активно в'яже бобики. Можливо, трошки густувато на цей рік.
Е, так як умови такі доволі спекотні і вологозабезпечення, ось, будь ласка. Це no-till, якому вже років, е, років шість, мабуть. Тобто, вроді би і все нормально робилося, все класно, і попередник кукурузка, ну, все одно отак от. Е, в цих умовах вона почуває себе доволі, я сказав би, навіть ще й нічого. Тьфу-тьфу-тьфу, аби не злазить. Ну, звісно, звісно, все залежить від того, що буде далі. Не забігаємо дуже далеко, але те, що я зараз бачу, е, мене трошки, скажімо так, радує, радує тим, що все-таки потенціал цієї сої доволі серйозний. Отакі грозді в'язати не всі сої беруться, та ще й нацвітати що-небудь. Звісно, я бачу, що ось є абортація. Ну, питань нема, тут умови жорстокі. Но, тим не менш, ще е, єсть, єсть те, що вона хоче дов'язати. І, в принципі, вже щось, вже щось є, і вона його намагається наливати. Тож, е, слідкуємо. Е, зараз, зараз поїдемо на ту діляночку, яка у нас вижила після морозів. Там три гектари, небагато, але воно таке гузирьом, затінок там, там вижила ахілея. І ми глянемо, в якому зараз вона стані. Звісно, вона зараз набагато передніша, ніж ця по розвитку. Вона раніше, ніж ця по розвитку. Коротше кажучи, зараз заїдемо глянемо.
Слабеньке, конечно.
Краса яка, диви.
Молода ще.
Молоденька косулька. Де ти єсть? Ось. Ой-ой-ой. Ну, рожки вже єсть. Таке, пацан, наверное.
Наверно.
<laughs> Ну та що, доїхали ми до цієї локації, де у нас росте ахілея. Та, що не вимерзла, сразу видно, що це класична соя. Тобто отакі моменти проскакують. Ну, в принципі, в принципі, бачимо на сьогодні, що вона вже наливає і якби стадія така, як у ранніх сой. Дивимося. Отака ситуація з нею. Ну, вона намагається щось в'язати. З дощами тут, звісно, туговато. Ну, те, що вона в'яже, то, то вона в'яже. В'яже.
З ростом невелика. Вона і в прошлому році була невелика. Но бобів нав'язує. Ну, причому, так, іди, дивіться, клоп. Так, по три зернятки в основному. Звісно, комбайн розсуде. Звісно. Ну, поки що, поки що є так. Поки що воно є так. В принципі, воно все рівномірне. Дуже якийсь таких різниць немає. Нижні листки вже, як бачимо, жовтіють, воно його скидає. Отак от. Дуже такий масивний верхній ярус. Причому це усіх тут. Це ахілея чим і симпатична, вони згори, оце були в прошлому році прям такі тик-тик-тик-тик грозді натикані такі прямо аж. І вона в цьому році намагається це саме зробити. Зав'язати верхню гроздь більш таку насичену. Ну ось, бачите як. Там вроді би нема нічого, а згори є. Тобто при уборці втрати будуть мінімальні. Звісно, там є бобики, але вони, ну скільки ось, сантиметрів дванадцять точно є, до п'ятнадцяти. Да, невисока, десь трошки більше коліна, но бачите, бобів доволі непогано вішає, і вони в основному знаходяться в верхньому ярусі. Нагадаю, сорт Ахілея. Ну, отак от. Десь трошки краще, десь трошки гірше. Звісно, десь все ж таки нюанси є. Отут тут щось пішло не так. Ось підтвердження того, що у нас з опадами зовсім хреново. Тут все таке. Як вам таке? Ну це з'їли. Оце явно ж видно, або косулька ходила, або зайчик. Йолочка. Да, тут паслась, хтось, хтось пасся. сто відсотків, бо вершків немає. Ну ось, отак от воно все веде. Ось теж поз'їдало. Ну то нічого, то таке. Так, ну, колеги, спостерігаємо. Далі будемо е, дивитися на цю ситуацію під більш таким кутом, знаєте, Все-таки скептики, тому що міжряддя тридцять п'ять це посів в два сліди, більше посівного матеріалу, більше розходнів, оцих всіх нюансів. Ну, має право бути. Звісно, збирання покаже. Звісно, дуже багато це залежить від погодних умов, які будуть зберігатися. Ну, на сьогодні проміжний етап саме такий. Е, обіцяв показати, показую. Ну, трошки вона, звісно, раніше, ніж та. Раніше, трошки метелик навіть літає. Ну, стадія така, що, в принципі, треба дивитися, можливо, і спрацювати. Бо ще тільки-тільки наливається воно. Бобики висять, але наливається. Цвіту вже я не бачу, тобто вона вже відцвіла, більше не буде. Но наливати вона, формувати бобики наливати може. Будемо спостерігати і по жнивам побачимо, хто на що буде гаразд. Звісно, картинка цікава. Бачимо ось такі е, доволі така рівномірна картинка з бобами. Ну, звісно, їх ще треба налити. Як воно наліє і що воно сипне, буде далі. Ладно, їдемо. Так, заїхали на піонерку Ашку. Та, що пересіяна у нас. Е, ну ось, як бачите, батько пішов. Теж десь під пах. Получається її висота. Не знаю, що з цього вийде. Ну, на сьогодні вона така. Намагається дати нам що-то. А скільки це в неї вийде, будемо бачити. Будемо бачити. Та ще цвіте вона, дивися, ще дофіга цвіте. Весь вершок цвіте. Весь вершок цвіте. Ну, так, ну то що, поодинокі метелики літають, давай дивитися, чи хтось там повзає, чи ні. Ну, цвіте вроді би, да? Ну і вже щось там собі нав'язала. Ну, не так, як завжди себе веде. Так, кукуруза мішає. Ну. І ще цвіте ось. І це майже, майже усі так. Майже усі. Ось трошки слабша особина, але тим не менш вона доганяє, доганяє це все діло. В посіві тут триста тисяч. На ці умови, мабуть, загусто.
Подивимося, звісно, комбайн розсуде. Що буде з вологою далі, теж невідомо. Міжряддя сімдесят. Так. Ладно, дивимося, чи ніхто не повзає. Не знаю, що воно собі думає. Ну, реально. Ну, що тут собі думаєш, а ну? Що це таке? Куди це годиться? Опадів нема, воно отаке ото дуркує. Ага, ось бачу. І ось бачу, щось уже гризнуло. Давай будемо шукати. Давай будемо шукати. Якась падлюка вже лазе. Добре. Слідкуємо далі. Буде цікаво. Приїхали колесики з шиномонтажки. Доволі козирно виглядають. Я вам скажу, людина, яка робила їх, взяв в руки і каже, та ні, це краще буде. Тож, <laughs> є шанси, що цей раз повезло. Ставимо на сівалку. І ось вони вже на місці. Е, оцей узіл заміни колес доволі класно продуманий, тож це происходить все швидко, в принципі, без великих силозатрат. Одне колесо, отам он, перше справа, друге колесо і ось третє колесо. Ну і будемо спостерігати, наскільки якісно вони будуть ходити. Ось колесо поставили весною нове, це оте, що трошки худшої якості. В принципі, так, візуально дуже вони не, не відрізняються. Но по жорсткості і по навантаженню індекси у них різні. Тож будемо дивитися і будемо, е, можливо, на весну треба буде ще е, три колеса замінити. І тоді буде сівалка на більш-менш адекватних свіжих колесах. Бо вони вже все, все. З'їлися, поштрикалися і особо ходити не хочуть. Ну та що, сівалка, в принципі, на сьогодні вже готова їхати в поле. А коли ми будемо їхати, вже будемо дивитися по погоді. Так як опадів не особо і доволі спекотно. Ну не знаю, сіяти в сухе, мабуть, це буде помилка. Е, типа підождемо, як упадуть опади, потім посіємо, можливо. Ну, не знаю, не знаю. На сьогодні поки що думки роздвоюються і як ми зробимо, Бог його знає.
Потихеньку готуємося, щоб було тільки по ключу, тільки тирки поїхав. В принципі, якщо е, сіється так компактненько, нам сіється всього, всього лиш е, один день. Ну, можливо, півтора дня. А якщо і вночі сіється, то, в принципі, сутки ми за- закриваємо повністю всі потреби. Е, тож, е, колеги, у кого яка є думка, як краще зробити, чи посіється по сухому і хай воно очікує опади, чи почекати, поки пройдуть опади, хоч які-небудь там. Не знаю, не знаю, якщо чесно. Тож, е, пишіть, коментуйте, можливо, в кого які думки. Е, Буду вдячний. Тож, слідкуємо, далі буде.